Вітаю на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо пісні пиріжки з незвичайною начинкою, але дуже смачною, з квасолею, маком і цукром. Вони виходять м'які, ароматні і чудово підходять для чаю чи кави. Кожен шматочок тіста розкачуємо качалкою або розплескуємо руками. Викладаємо 1 столову ложку начинки і зліплюємо як вареник. За цим рецептом тісто і начинка дуже вдалі. Защипнути краї, формуючи пиріжки шнурочком. І так ліпимо всі пиріжки. Викладаємо на деко, застелену пергаментом. Викладаємо швом донизу і залишити на 15 хвилин.